Доброго дня, з вами Віктор. Давайте подивимося розклад на сьогодні, що чекає нас сьогодні в неділю. Як ми проведемо цей день? Неділя. Як ми проведемо цей день? Що чекає нас сьогодні? Нас чекає дуже великий успіх, тріумф. Ми от що захочемо, те і зробимо. Якісь плани, які ми повинні були зробити, вони в нас здійсняться. Але ця карта говорить, що буде багато інформації. Вам будуть сьогодні телефонувати, вам може будуть на Viber скидати якісь фотографії свої, можливо, ще щось. Ну от це карта великої інформації, переписок і так далі. Карта великої пере... І тут карта говорить, я сьогодні буду в перемозі. От як по тузу в перемозі, так і по шестерки жезлу в перемозі. Ви так як пройдете якийсь поріг е, перемоги. От, знаєте, стояли на місці і ви не могли з місця рушити. У вас були якісь проблеми, негаразди, ще щось там, ну от таке, вас давило, ви не могли рушити. А тут е, випадає шестерка жезлів, і от е, цей день як е, надзвичайний для вас. Ви переходите в нове, переступаєте цей поріг і е, ви сидите як на коні, і вам люди завідують, що ви от такі сильні, переможні, успішні, і от такі е, з великою енергією ви проходите цей етап, етап і стаєте переможцем. Е, карта. Ой, дивіться, скільки посипалось карти. Ну, я вам усі скажу, що посипалися. Тому що раз вони посипалися, значить вони хотіли, щоб я про них розказав. Ну, не, це навіть і не карта дня, тому що дуже багато карт висипалося. Але ми подивимося на всі, так як Вселенна недаремно мені їх е, з карти, із колоди показала. Так, дивіться, випадає паж пентаклів. Сьогодні будуть багато зустрічей і впевненість, впевненість, рішучість. Ви от продумали, ви рішили, ви осознали, що вам це потрібно. І от сьогодні зустрічі, теплі зустрічі, можливо, зустрічі якісь з подарунками. Це як, знаєте, ангел посилає вам щастя, добро і успіх, і якісь блага. Ви хочете почати щось нове, нове, але зі старим. Дивіться, шестерка кубків, це прошле, прошле. Це рідні ваші, близькі ваші. От все, що касалося з прошлого, це ваше. І тут випадає карта, дивіться, я сьогодні бажаю, але навіть не бажаю, я сьогодні зустрічаюся із своїми близькими, своїми рідними, своїми е, знайомими з прошлого, яких я знав.
Не теперішні, от що я, наприклад, буду знати, а із тими, що я знав. Будуть сьогодні теплі зустрічі, е, можливо, будуть якісь телефонні розмови. І отаке все, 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 все зв'язано з інформацією і все зв'язано з прошлим. Вам судьба сьогодні дарує великий шанс, і вам судьба сьогодні дарує е, як дар з небес, якісь блага. Ви можете е, щось розпочинати, хоч і сьогодні й неділя, але ви можете розпочати навіть якусь думку на те, щоб її втілити, наприклад, завтра. Да? Це теж так може бути. Якісь блага, якісь фінанси. Можливо, вам хтось віддасть сьогодні якийсь борг, можливо, вам хтось навіть дасть в борг. От вам потрібно було, потрібно. І в, це, в цьому вам може всьому допомогти ваша якась знайома людина із прошлого. Тут випадає карта з прошлого. І тут випадає колесо фортуни. Це судьба. От знаєте, судьба. І я не хочу далі, я от роблю по дві карти, от повинна карта карту розкривати, але в мене випало, скільки випало, тому що я не думав навіть, скільки карт, щоб було п'ять. Ну, п'ята карта говорить, це у вас така судьба. Колесо фортуни. Вас шатнуло, і ви почали якийсь розвиток. От по колесу фортуни можна сказати, що вам пофортунило. У вас все буде добре. Ви рухаєтеся вперед. Але по колесу фортуни можна ще сказати, що це ваша судьба. Повинно так було бути. Вам повинна Вселена була допомогти. Дякую вам, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся на канал. І якщо цей розклад вам до вподоби, і ви його приймаєте, напишіть «Я приймаю». Хай Вселена побачить, що вам розклад цей сподобався, і вам треба допомогти, вам треба дати якісь блага. Всім доброго дня. Підписуйтеся.